Вітаю! З вами Надія Макаренко і Книжковий огляд. Сьогодні я хотіла би поговорити з вами про книгу від Мирослава Дочинця «Світован». Нагадаю вам, що це вже друга книга цього автора, яку я читаю за цей рік. В цьому році я відкрила цього автора, і те, що він пише, мені дуже подобається. Тому хочеться дізнатися і інші твори, і тому взяла цю книгу. Читала її в електронному варіанті на Google Books. Так? І вона невеличка за розміром, читається легко і приємно, і розповідає про історію молодого хлопця, який через власні негаразди має сховатися від суспільства, від тих проблем, які, його, які, які він мав. І так складається, що до нього він має собі навчителя, так він каже. Так, його життя стикає з, з чоловіком, старцем, який називає себе Світованом. І разом цей молодий хлопець і цей Світован проводять, ну, майже літо, трошки більше разом. Що вони роблять, де вони? Вони живуть відлюдно в горах, чи то на горі, тримають дуже аскетичний образ життя, харчуючись з природи, спостерігаючи природу, при тому спостерігаючи життя, не тільки природу. Через цей простий, на перший погляд, образ життя автор бачить глибину і мудрість не тільки цієї людини, а і народу, так? Те, як він облаштовував свій побут, те, на що він зважав, як лікувався, як харчувався. Всі ці моменти піднімаються в книзі, і дивовижно, коли ви читаєте її, дуже такий виникає натхненний настрій, що дійсно це все так просто, дійсно це все перед нами, і дійсно ми, не, ми зараз в нашому сучасному форматі життя ми цього не бачимо, ми цього, ми цим не користуємось, ми, можна сказати, осліпли щодо того, що, що ми є, так? Ми неуважно ставимося до власних станів, ми перебираємо, тобто їмо значно більше, ніж нам потрібно, після чого виникають хвороби. Ми не прислухаємось до співів пташок і як вони літають, тому що Світован вчить тому, що споглядання за природою, споглядання за, навіть за птахами може нас навчити багатьом речам. І мені згадується, наприклад, історія, що так це було, тому що я пам'ятаю свій час, коли я була дитиною і відвідувала мою бабусю і дідуся, які мешкали в селі. І я знала, що якщо ластівка літає низько над самою землею, вона говорить про те, що буде дощик. Так, і якщо вона літає високо, то дощу не буде. Ось така е, маленька примітка, яку, якої навчили мене мої бабусі-дідусі, але вона працює, і Світован розповідає значно більше. Він живе дуже близько до природи, він її спостерігає, він вчиться від природи. І, можливо, нам, людям, які зараз в більшості своєї мешкають в багатоквартирних будівлях або мріють жити в таких, ми не спостерігаємо так природи, так? Саме тому що ми, ми так радіємо, коли в нас є можливість відвідати, побути на природі, поїхати в Карпати, чи то піти в ліс, тобто бути поряд, поряд природи, тої органічної, того органічного середовища, яке дає нам сили, так? І мені здається, ця книга дуже надихає на те, щоб ми звернули увагу на певну поміркованість в, в харчуванні, поміркованість в наших потребах, можливо. І наших бажаннях. Певна аскеза, яка, яку транслюють в цій книжці, вона, мені здається, в певній мірі потрібна кожному з нас, в той чи іншій мірі, можливо, якимось маленьким періодом, коли ми можемо відсікти все зайве, все, що занадто, і отримати ось це чисте, чисте розуміння, цю чисту потребу тільки того, що нам дійсно потрібно. І я думаю, що це дійсно впливає на нас. Місце, де можна прибрати той інформаційний шум, в якому ми зараз перебуваємо, так? Тому що цього у нас дуже-дуже багато. І ми згадуємо, як це в книгі, коли Світован має кілька книжок, на яких навіть немає обкладинок, так? Він їх читає і надихається знову і знову, тобто перечитує. Зараз в, в нас є доступ майже до будь-якої книж, книжки, будь-якого знання. Це лише питання кількох секунд, коли ми беремо наш телефон і все там вже є. Так? А тут ти повертаєшся до того, що ти вже знаєш, і відкриваєш нові сенси. Так, це теж дуже гарна, гарна думка. Взагалі, ця книга, мені здається, буде приємним нагадуванням для людей, які вже мають певний досвід, про те, що важливо, про якісь дуже сутнісні речі. Ця книга буде цікава для молодих людей, які живуть в дуже амбітному, дуже динамічному стилі. Ця книга, ця, ця книга за, за повільне, вповільнення, де там немає якихось гострих сюжетів, там все йде плавно, як плавно йде наше життя. Воно показує циклічність, тому що наше життя циклічне. Воно починається від буяння природи в травні-червні, і, за, і книга завершується, коли починається осінь. Тобто вона показує, як це літо переходило від весни, від буяння в свій розквіт, і потім пішло на спад.
на те, щоб скинути те зайве листя, заспокоїтись, завмерти, так? Ця книга, можливо, розповість більш молодим людям, які будуть читати, про, про ті забуті, забуті природні речі, які, можливо, їм не передавали в їхню, в їх житті, можливо, тому що був увірваний зв'язок між бабусями, дідусями до дитини. І ми знаємо, що такі, такі моменти теж трапляються, коли є ось цей відірваний зв'язок. Тому я вам дуже раджу прочитати цю книгу, вона, вона дуже приємна для прочитання, вона дає багато натхнення, ця книга задоволення, ця книга приємність. Тому відкрийте її, почитайте для себе. Я впевнена, що ви посмакуєте і ту мову, якою вона написана. А написана вона дуже приємною мовою, з використанням якихось старих ем, слів. Ем, і, і це буде, це буде надихаюче, це буде дуже гарним, гарною мотивуючою книжкою. Можливо, ви візьмете щось для себе з неї. І я впевнена, що кожен з вас, з нас візьме для себе щось своє. І це теж класно. А я знову вас закликаю на те, щоб підтримувати канал, ставити вподобайку, писати лайки, чи подобається вам творчість Мирослава Дочинця, чи подобається вам саме книжка Світован, що ви думаєте з цього приводу, і чи хотіли б, можливо, ви прочитати, можливо, я надихнула вас на прочитання цієї книжки. Ось, тому будемо на зв'язку. До зустрічі нових відео. З вами була Надія Макаренко і Книжковий огляд.